Процедура проведення проби. Проба Ромберга поділяється на просту, ускладнену та складну. Проста проба. Пацієнт стоїть з повною опорою на дві ноги, заплющені очі, руки витягнуті вперед горизонтально з розведеними пальцями. Ускладнена проба. Проводиться, коли пацієнт стоїть стопа за стопою в одну лінію, руки вперед, пальці розставлені, очі заплющені.
Складна проба. Вона є більш інформативною. При ній вимагається зняти взуття. Приймається вихідне положення стоячи на одній нозі, друга нога зігнута в коліні вперед і торкається підошвою стопи до колінного суглобу опорної ноги. Руки вперед, пальці рук розставлені, очі закриті.
Результати. При оцінці проби Ромберга звертається увага на ступінь стійкості, чи стоїть людина нерухомо, чи гойдається, тремтіння повік і пальців, і головне – тривалість збереження рівноваги. Збереження стійкості пози більше ніж на 15 секунд без тремору оцінюється як норма. Невеликий тремор повік і пальців при утриманні пози за 15 секунд задовільно. Якщо поза утримується менше ніж 15 секунд, незадовільно.